Наслідки вчорашньої ДТП в селі Ракошино. Водій автомобіля «Opel» вийшов з коми, проте стан чоловіка досі вкрай важкий. Він перебуває в реанімаційному відділенні Мукачівської ЦРЛ. Жінка-пасажир з переломом кісток тазу також на стаціонарному лікуванні. Пасажира «Hyundai» з легкими травмами лікарі відпустили на амбулаторне.
Молодий чоловік, на щастя, є позитивна динаміка по черепно-мозговій травмі. Він вже на больові реагувати починає, він реагує на оклики, відкриває очі, пробує показувати язик. Але стан взагалі залишається вкрай важким. Ну, жінка, вона була з самого початку середнього ступеня важкості, тепер стан стабілізувався.
Нагадаємо, аварія відбулась вчора близько 10-ї години ранку в селі Ракошино. Внаслідок ДТП госпіталізували п'ятеро людей. Як зазначають правоохоронці, виїжджаючи на головну смугу, водій автомобіля марки «Opel» не пропустив зустрічний автомобіль «Hyundai», у результаті чого відбулось зіткнення. Момент зафіксувала камера спостереження з магазину поряд. Наразі триває слідство.
За даним фактом у поліції розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Зараз у справі триває досудове розслідування, з'ясовуються всі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди.